Радянський Союз свій час пішов по шляху фіксованих цін і дефіцитної економіки. Економіка of shortage, економіка дефіциту. Російська Федерація поки що на сьогоднішній момент не визначилася, але принаймні от вона поки дивиться в сторону інфляції. Але інфляція – це дуже небезпечна річ. Чому? Тому що вона знецінює доходи ваших громадян. Інфляція приводить до того, ви ж, ну, треба розуміти, що людина ж не їсть гроші, правда? Людина їсть умовні буханці хліба. Якщо сьогодні ви можете за свою заробітну платню купити умовно 100 буханців хліба, а завтра 80, ви стали на 20% менше споживати. Тобто ви стали на 20% бідніші. Отаке зубожіння населення, воно обов'язково вилазить в умовах Російської Федерації неконтрольованими бунтами, особливо в суб'єктах Федерації. Не може цього допустити режим. Тому що він робить? Він збільшує фінансування силових органів.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.